Зараз можете розбуватися, якщо вам зручно. Ми робимо хвильки спиною, голова продовження хребта, шию, голову не блокуємо. Якщо спинка робить хвилю, то шия, голова також продовжує робити. І хвилька назад, в іншому напрямку. Умнічки, ви гарно маєте розрухати всі м'язи, які у вас попрацювали. Спина, прес. І тепер за маківкою округляємо спинку. За маківкою округляємо. Відчуйте своє тіло. Підкручений таз амортизуємо вниз. В цій позі, якщо ви підкрутите таз, ви ще краще відчуєте передню поверхню стегна. Відкриваємо грудний відділ, амортизуємо 10 пружинок відкриття грудного відділу. І зараз буде все те ж саме на наступну сторону. Так, а поки що тримайте носочок на себе, ви маєте ще краще відчути передню поверхню стегна. Молодці, те ж саме робимо на наступну сторону. Знову потягнемо першу ногу, знову підкручений таз, амортизуємо вниз, шию, плечі розслабте. А тепер ми виходимо на лікті, шия, плечі розслаблені, відчуваємо розтягнення м'язів. Таз штовхаємо назад, коліно рівне, таз по центру, носочок на себе, спинка рівна. Якщо вам важко тримати рівну спину і рівне коліно, і у вас є на що спертись руками, то краще поставте руки вище, краще рівна спина, рівне коліно. Добре, а зараз навпаки будемо округляти спину і просто лягати вниз на ногу. Відчуваємо, м'язи спини розтягаються, розслабляються, стегно також, таз по центру. Робимо динаміку, таз вниз, таз назад, коліно вирівнюйте.
І зараз, якщо ви можете і хочете потягнутися на шпагат, обережно тягніться. Якщо вам важко робити це, зробіть попередню вправу, яка вам сподобалась більше всього, щоб дорозтягати м'язи. Тепер зігніть стегно, п'яточку виштовхніть від себе, тазова кістка лягає на п'ятку. Ви маєте відчути зігнуту ногу, як тягнеться сідничка. І голову бажано покласти на руки, щоб шия, голова, плечі відпочивали і все тіло розслабилось. Добре, піднімаємо з цієї позиції коліно під тазом, кисті під плечима. Ми робимо оберти всім тулубом в один бік, голова, продовження хребта. Якщо тулуб рухається, то шия також має рухатися і розтягатись, розслаблятись. І зараз те ж саме в інший бік. Відчуйте всі м'язи тулуба. А тепер зводимо лопатки і розводимо тулуб по центру, поперек нейтральний. Ми маємо розвести лише простір між лопатками, шия, плечі розслаблені. Зараз доробимо лопатки і потім поперек. Ми все тіло фіксуємо, лише поперек підкручуємо, виштовхуємо, робимо тазовий годинничок. У випад ставимо іншу ногу. Зараз будемо робити все те ж саме на іншу ногу. Підкручений таз амортизуємо вниз, шия, плечі розслаблені. Потім вийдемо на лікті. Якщо вам важко стояти на ліктях, можете залишатись на руках.
Таз штовхаємо назад, таз по центру, коліно під тазом опорної ноги, коліно рівне, спина рівна, амортизуємо до ноги. Обов'язково зберігайте рівне коліно, рівну спину і таз по центру. Носок на себе. Округліть спинку, розслабте м'язи спини і ляжте на стегно вниз. Просто розслабте тіло. Робимо динаміку, таз тягнемо назад, коліно рівне і вперед. Якщо ви можете і хочете потягнутися на шпагат, можете обережно потягнутись, таз тримайте по центру, м'яко амортизуйте або залиште статику. Якщо вам важко, зробіть попередні вправи, які вам сподобались, які ви хочете більше потягнути тіло. Дихайте глибоко, не затримуйте дихання під час стретчингу. Зігніть стегно в коліні, закрийте тазовою кісточкою п'ятку, відчуйте, як гарно тягнеться сідничка. Якщо важко і не тягнеться сідничка, то п'ятку ще далі від себе виштовхніть. Обережно піднімаємось, залишаємо носочки, голову вниз, шию, плечі розслабте, п'ятки залиште за можливістю на підлозі і обережно амортизуйте вниз. А тепер амортизуйте почергово п'яточки. П'яточка права і ліва, натискайте на підлогу і знову можна потягнути спину.
Тулуб біля ніг, потягніть ноги до себе, задня поверхня потяглась, голова внизу висить, шия розслаблена. Ще трошки потримайте цю позицію, це остання вправа, можете розгойдатись навколо, щоб розслабити все тіло. Голова, шия розслаблені, все тіло розслаблене. І по хребцю ми зараз будемо підніматись наверх. Хребець за хребцем розкручуємось. Молодці.
Друзі, ми тільки що завершили наше чудове тренування. Напишіть в коментарях, як ваше самопочуття, як вам тренування і які тренування ви б ще хотіли бачити на моєму каналі. Також поставте лайк, підпишіться і порадьте своїм друзям мій фітнес-канал, щоб вони також були здорові і красиві. До нових тренувань!